Ужгородський євромайдан розпочався в неділю, 24 листопада. Під зливою за європейські прагнення ужгородці вийшли на свій майдан під парасолями. Негода не відлякала хіба зо три сотні ужгородців. Саме така приблизно кількість людей зібралась на театральній площі. Зі сцени ані слова про партії. Виступають громадські діячі, але, звісно, без політики не обходиться. Як і всій Україні, закликають змінити владу і вектор руху.
Вимагаємо негайної відставки уряду Азарова за зраду, за державну зраду. Вимагаємо, ставимо Януковичу ультиматум підписати у Вільнюсі угоду про асоціацію з Євросоюзом. І вимагаємо звільнення всіх політичних в'язнів.
В Ужгороді люди зібралися винятково під символікою України і Європи. Із десяток років тому Павло Чучка вигадав прапор, де в оточенні європейських зірок красується закарпатський герб – ведмедик. Нині в його петличку пов'язують стрічку, де поєднані єврозірки із кольорами України.
Зараз цей герб по-новому заговорив, і цей прапор на сьогоднішній день відображає те, що закарпатці всі носять давно уже на підсвідомому рівні, що їм нема куди рухатися звідти із центру географічного, європейського, потрібно зайти ще в центр економічний, зайти в центр культурний, зробитися ним.
Прапори України та Європи якнайкраще пасують один до одного. Це виявили студенти, які виготовили для Ужгорода отакі стрічки.
На стрічці показано Європейський Союз, Україна як щось єдине ціле, в першу чергу в цивілізаційному плані, а також і в політичному. Ще цілий кульочок є, діти самі підходять і дорослі. Насправді дуже тішить, що старші люди також підходять і самі просять пов'язати стрічку.
Ужгородський євромайдан тривав трохи більше години. Ухваливши резолюцію, небайдужі домовилися про продовження акцій.
Слава Україні!